Мир вам, дорогі брати і сестри. Мене звати Орися Уська, я голос теології тіла в Україні. Ем, хочу сказати кілька слів сьогодні про Івана Павла Другого, який написав теологію тіла. Це була така частина катехез, його навчання, яке він попередньо написав, а потім, як його обрали папою, виголосив до нас, до чоловіків і жінок двадцять першого століття. І щоб він це міг зробити, він відкрив велику якби, можливість, великий, ефективний, прекрасний інструмент, за рахунок якого ми розуміємо, хто ми є, чого ми, що ми тут робимо, як осягнути щастя, якого ми хочемо, як в тому всьому задіяний Бог і що це має до нашого християнства. Щоб дойти до того, він мав певні вчинки, певні речі, які робив. Ще до обрання папою, як він був ще кардиналом, митрополитом, перед тим священником, він постійно був фізично присутній з тими людьми, до яких він був посланий. Він е, казав навіть, я хочу бути повністю присутній. Це дар повної присутності в місті, присутності з людиною, присутності в моменті, вміння оцінити то. Коли я думала про це, я зрозуміла, як нам цього зараз бракує. В стилі я говорю з дитиною. Та, це був цікавий день? Угу. І паралельно я роблю все, що мені там треба в своєму телефоні. Я ж працюю, я роблю важливу справу. Або це чоловік з жінкою. Говори, говори, я тебе слухаю. Якби. І навіть коли ми пробуємо, чи з коліжанкою, та-та-та, зараз, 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 зараз зачекай, я там щось там дороблю, домию, бо я зараз не маю як подзвонити, я не маю часу, не маю як. Ми всім так робимо. Або дивіться, який гарний захід сонця. Добре, добре, але мені треба вже повертати, мені треба гнати. Очевидно, треба робити свою роботу, треба виконувати свої обов'язки. Але ми з тим всім губимо е, чудо своєї повної присутності в часі, в місті і в просторі, де ми всього-навсього творіння, яке покликане бути відкритим і приймати. Ми не маємо часу. Ми, ми маємо час. Всі люди, я не знаю нікого, хто мав би більше, ніж двадцять чотири години в добу. Питання в тому, на що я цей час витрачаю, на що я його кладу, чому я його посвячую. І от то, на що звернена я в тому часі, є те, що для мене важливе.
Якби і Бог не хоче від нас, очевидно, не хоче, щоб ми лишили дітей, лишили чоловіків, лишили, нав-, е, ішли, шукали десь його невідомо де. Він є між нами присутній в цій комунікації. І він хоче дати досвід своєї присутності мені, коли я стишусь на якийсь час і знайду час для нього, а тоді я в стані бути повністю присутною в житті тих людей, до яких я послана, в житті своєї сім'ї, своєї родини, своїх знайомих, чужих людей. Тому що можна бути повністю присутнім в короткій зустрічі з, допустимо, з касиром, з, з паном на заправці, з вчителькою дітей. Да? І це мистецтво, і ми голодні реальних, справжніх зустрічей. Більше того, я вкотре продовжую запрошувати на реально живу, справжню зустріч з спробою повної присутності між нами. Іван Павло Другий створював оці середовища людей, між якими він був, з якими він говорив про добро, правду і красу, про їхнє призначення в житті. Він не пускав жодної такої можливості. Відгукнімося. Я запрошую на приїхати на місце, де ми будемо пробувати бути в повній присутності перед Богом, в повній присутності один з одним, відкриваючи красу того, хто є він, красу того, що значить бути чоловіками і жінками, красу динаміки стосунків між чоловіками і жінками. І це все нам дуже багато скаже. Це буде наш досвід, який ми здобудемо, і його можна здобути тільки фізичною присутністю в якомусь місці. Слава Ісусу Христу!